Всім привіт!
Привіт.
Перед тим, як говорити про полуницю, тобто про нудне, поговоримо про веселе. Ну, веселе для нас, вам то що.
Прокорист.
Ну, Про, про, про корисне, зараз я якраз буду про сигарети розказувати. Е, Лена, дружина, давно мечтала про кофемашину, збирала там якісь грошики, щось там підзаробляла. Ай, і купила. Скільки вона стоїть?
Чотири.
Чотири.
Чотири сто.
В общем, все, що вона робить.
З доставкою.
Робить всяке, там сама і меле, і сама молоко бере для цього лате.
Капучинатор називається.
Все, все автоматично, вроде бы так. Ну, будемо розбиратися.
Да.
Е, значить, все, як завжди, все саме лучше Лені, а я якби той е, в драних шортах ходив, і все, і мені нормально, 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 нормально і так.
Що таке?
Мені б щось теж подарила. Ну ладно.
Та щас.
Я собі кое-що купив. Я, ну, я, я, думаю, я думаю, помітно, що я куряща людина, і в відео, в відео іноді, короче, проскакують цигарки.
Бачиш, купив що ж.
Не можу я бросить, но рішив покупати гільзи і табак, пів кілограма табака. Буду крутити ці. Ну, я вже крутив, просто я, ну, так пробував сигарети за, за такою машинкою.
Щось я тут ложиш.
Посчитав, що примерно економія в три рази по сравнению с тем, если куплять в магазинах.
Диви, яка вона гарна.
Пока що ще не заригано.
А що вона що з нею буде заряджена?
Ну, заляпається, замацається.
Тут даже є підігрів чашок.
Тут ззаді ось у неї резервуар для води, да?
Короче, за дуже хороша економна машинка за такі деньги.
Ти ще не, не, не пользувалась нею, ти, ти ще не знаєш.
Ну, я ж бачила, я ж відео дивилась, отзиви всі дивилась. Куди тут крутить його надо?
Так, зараз глянемо, де наша Мія. Так, вона спить. Я, блядь, при ній не став казати, ми їздили по ділах, вона заснула, а так ми вже і поїли, приїхали додому, вона ще, вона ще дрімає.
Угу.
До речі, за табак забув сказати. Перший, який я брав, він був такий прям сухий, що розтрусювався прямо так, як, як мені надо, а цей влажний. Прийдеться його підсушувати. Не знаю, скільки це времени займе. Так, ну глянемо на полуницю. Я, як і обіцяв, загнувся раком, як кажуть, і прорвав боковушки. Бокові відділення маточника. Е, завдання ще там дорвати кое-що, я зараз все покажу. Е, потім вечором підкормить. От такими ділами. Купив фітоспорин, він недорогий. Думаю, нехай зайде в коктейль. Біофунгіцид для лікування і профілактики грибних і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших. Він недорогий, не супер, він крутяцький. Але я думаю, як мінімум для профілактики він буде корисний. Так, е- проривалось все. Ось тут, бачите, боковушки? Проривалось все достатньо якби активно, але швидко, але маточників багато. І ну, це зайняло просто багато часу. По тій стороні не буду показувати, це у нас Амі, там помідори, тіньок, там вона там все время в тіні росте, така здорова вона. Ось.
Трохи, ну, ці покручені листочки де-не-де є, але я замітив, що це тільки старі листочки, нові листочки нормальні. Це може бути як, як і паразити, але я потравив, як і борошниста роса я потравив. І несправжня борошниста роса може бути також. <clears throat> Я понаблюдаю, для неї потім треба буде купляти, по-моєму, топаз. Топаз несправжню борошнисту росу покриває. Ось, бачите, боковушки які. Є тут розсадка, не так, як в центрі. Це у нас квіки. Не так, як в центрі. Але є, є розсадка. Так, йдемо. Що ти там уже кушаєш? Що кушаєш? Помідор? Так, Альба. Та ж сама історія. Тут поменше в боковушках розсади. Ще у неї, ну, менше місяця. Я ще буду її протравлювати отим актеліком від паразитів, і, і підкармлювати, і другими препаратами робити профілактики. Так що вся полуниця, яка, ну, зараз є, з нею буде все нормально, плюс нова наросте. Там уже будемо дивитися. Априка. Бачите, вона біла від цього, від ридоміла. І причому був дощ, і я поливав. Я, поли... я йшов поливав, щоб ж мені бур'яни рвались нормально. І все одно є оці білі п'ятна ридоміла. Так, тут на Альбі в боковушках поки що не прям що густо. Тут в міждурядді не ідеально, але щось є. Самі гірші діла у нас з Азією поки що. Щось вона не хоче. Не, не, не багато поки вусів накидала. Тобто я розумію, що їй, можливо, по ітогу буде малувато. Федеріка теж прорвана, але ось уже ми дійшли до місця, де я зупинився. Це між, ця боковушка прорвата. Зсередини я проривав раніше. А ось ця боковушка ні. Тут уже пересохла земля. Як я буду дерти його, не знаю. Так, Мурано. І Мурано мені ще треба продерти, але я проходився більшість вусів, більшість вусів в рядку, ой, в міждурядді. Тому я тут чисто символічно обдеру, щоб полуниця не мішала, а потім забризкаю акуратно гербіцидом сплошної дії. Ну, отут, отак от. <coughs> Тут поки що теж не густо, на жаль. Але, сподіваюсь, азотна підкормка простимулює що до росту, що до, що до формування нових вусів. Так, і Флоренс треба поливати уже опять почему-то. А у нас света нема. <laughs> Написано регламентні роботи до вісімнадцяти ноль ноль. То есть даже, если я даже надумаю відео раніше монтировать, у мене просто нема комп'ютера. Ось. Ну тут так не, не хреново позаростало. Є залисинки, але нормальок. Тут ця боковушка, я тут нічого не робив, бачите, вона почти чиста. Тут вона займе у мене її чисто символічно пройти, п'ять хвилин повидергувати, чисто для акуратного виду. А от ця боковушка, Ну, тоже прям не сильно засрато, но придется тут трошки мне поработать. Рассказывай, де дівся вчора зуб.
Вирвав ти.
Да?
Mm.
Да я до нього еле торкнувся, він сам випав, господи. Друзі, ходив по Мурану і не звернув увагу, що вона витворяє, але їсти нельзя. Їсти нельзя, тому що вона ж пробризкана, оброблена. Дуже вона так рясно насипає ягоду. Де менші, де більші, понятне діло, ну цей, нефігово так. Короче, це можна все, в принципі, скоропостижно обривати. І курям не дасиш. О, тут за- за- запшикано було таким хімлом, що це треба викидати подальше, тому що почне гнить, будуть спори у нас неприятні. На жаль, на жаль, отак от. Непригодна до вживання на даний момент. Що виходить?
Да, ну надо тут, поняла, надо, короче, тут багато чого читати ще.
Ого. Так а що, кожен раз кофе надо загружать в цю люльку?
Да, це для капсул.
А,
Поняв, зерна тут, походу, не цей. Капсули, а це для меленої.
ти ж казала, вона, ти ж казала, вона меле зерно.
Ну, може, ще не дочитала. Пишеться там три. Зерна, капсули і мелена.
А, я розказав, що які у мене сьогодні плани по полуниці, а розкажи, які у тебе плани по поводу того, що ми збирались стирати коври, і перед тим, як постирати коври, треба зробити що?
Чистить печку в хаті.
Почистить печку.
Да.
Да, я обожаю це діло, я як просто е, афроамериканець після чистки печки.
Ну, ну, будемо топити, не будемо дровами, мало ли що.
<laughs>
Надо, хай буде чисто.
Та ну, надо, да, да.
А вдруг, вдруг буде таке, що не буде, бо газ буде дорогущий.
Та у нас куча дров, будемо підтаплювати. <clears throat> Буде мінус, буде мінус двадцять, то захочеться печку підпалити.
Конечно, то треба почистити.
Проснувся пеньок.
Пеньочок маленький.
Погано видно, отходь на сонце.
Пенька видно погано.
Да, та у мене ж камера так работає, і нужно, нужно багато света, щоб хорошо вона знімала. Ну що, ляля, виспався? Йо.
Ой.
Надо срочно посмоктать палець.
Срочно.
Забув я про один момент. Думаю, тільки зібрався на клубнику йти. Печку не можемо чистити, тому що нема света, нужен пылесос, нужна вода, станція не робить без света, как бы. Цей... Надо завулканізувати колесо, заклеїть. Пробила переднє колесо, перед тим заднє дві дирки я заліпляв. Тепер переднє треба зробити, бо вечором же ж вони <clears throat> захотять поїхати покататися. <clears throat> Ну. Що ви будете робити в хаті без света, дівчата?
Не знаю. Я сейчас буду кушать.
Що там? Що ти розказуєш? Е, прошарився я по цьому. По шині, насправді, колючок було штук п'ятнадцять, наверное, мілкі, мілкі дерев'яні колючки. Я б навіть не зміг їх зняти, наскільки вони маленькі, як іголочки. Але дісталась тільки одна. <clears throat> Щось не те з їхнім маршрутом. Десь вони їздять там, де пробиваються колеса. Так, ось. Придавив.
Буде нормально. Ну що ж, пора заканчивать епопею. Це, скоріше всього, останній раз, що я так масштабно рву бур'яни на маточниках, тому що далі. Ну, далі їх або просто тупо не буде, їх заплете полуниця. <clears throat> Або будуть якісь поодинокі. Блін, сухо. А... Сухо, надо поливати срочно. Як тільки дадуть світ, буду опять починати круг полива. Я так проливав, що даже, даже хрон виривався так з, пол- з половину корня. Ну, а сейчас просто ломается. Главное, без нервів, нікуди не спішим, робимо для себе. Ну і отак от. І отак от далі. Ну, я роблю це двома руками. Зараз одною рукою для розминки. Поки, поки з вами балакаю. Ну, бачите, вуса. Вуса ось є нові. Приростатися не будуть, якщо тут не буде мокро. Ну і так і далі. Так-то лучше, правда? Федеріка. Зараз трохи передохну і обшматраю мальгу, як я і казав, чисто окантовочку зробили, щоб не, не під корнем, під корнем у полуниці не сиділи воро, ворожі бур'яни. А то все остальное зачпокаю. Кстати, ну, гербіцидом имею в виду. Кстати говоря, цю ділянку, як я і обіцяв, залив. Тут де альба на ягоду, яка, яку ми не потягнемо, просто дуже великі об'єми ягідної получаються. Торгувати, торгувати ніде нею. Перекупом здавати, то лучше викинуть, да? Короче, положила ось в бур'ян уже. Точнее, начинаю ложить, жовтіє. Хороша, хороша штука. Аргумент, ні разу не пожалів, що уже другу бутилку купляю, ні разу не пожалів. Що за движ?
П'ємо кофе.
П'єш кофе не із кофемашини, бо нема света?
Ну, конечно.
Ха-ха. Ось сюди движ.
Казала дітям, як ігратися, вони самі не, не розуміють.
Скажи, все я понимаю.
Понимаю.
Що кукли половина голих, гля, ось жопа. Дитина з голою жопою. Ну що ж це таке? Лучше отак, лучше отак гуляйте, чим в телефони втикати.
Тебе заблокирують, там голий контент.
Да? Так це ж игрушка, якби, ну, живої дитини гола жопа, то заблокував б, да.
Так що ховайте жопи.
Опа, да? Опа.
Це я построила.
Він собі, бач, мордяку обрисував. Ти що?
Ньо-ньо обрисував. На Джокера похож маленького. Так, ну набагато лучше, да? Все, є обочинка. Тут е, були вуса, не так багато насправді, позакидав їх сюди всередину Мурано. І пообдирав ягоди, цвіти. Кое-що попропускав, наверное. Ну, да, ось, наприклад, попропускав. Ну, то нічого. Додереться. Ой, сколько ж цвітоносів, гля. Гімно мале. Так, света нема. Сили есть. Я думаю, можна йти на Флоренс. Все, друзі, можете мене, будь ласка, скромно привітати. Вся маточна полуниця, ну, скажімо так, на дев'яносто відсотків в ідеалі, без по бур'яну. Десь щось подекуди пооставалось, попропускалось там. Повириваю. Повириваю по ходу, коли буду займатися, робити якісь маніпуляції з нею. Земля просохша де було. Е, де є залисинки такі, просто сухо, тупо асфальт. Там
Привіт. Ти наш домашній улюбленець? Куди ти пішов? Я тебе напугала.
не ставимо чекати <clears throat> вимкнення світла. Воду, щоб мить, возьмемо з басейна, будемо чистити печку. О, тяга есть, сквозняк. Ну тут, конечно, полный пипец. Там сейчас режим фонаря переключу. Ну, не так уж і багато, но, видимо, вона хрено, вона хреново горіла, десь, десь було забито.
Не тряси.
Надіюсь, хватило. Моя рука плюс палка. Хватило пробить. Все, друзі. Я поки що потерплю на вулиці, побуду з цим камуфляжем. Руки в бані попитався одмить. Ну, надо душ, нормально, мило побольше. Воно так не, не отмивається нормально. Дякую, хто дивився. Пока-пока.